Так, зараз я відповім на найчастіше питання, це як зробити фотографію відповідно до вимог електронного кабінету. Я хочу звернути вашу увагу, що ця фотографія потрібна як ділова, тобто як на паспорт, оскільки у подальшому, коли ви вступите на денну форму навчання, з бази ця фотографія перейде на ваш студентський квиток. Тому бажано завантажувати фотографію одразу гарної якості. Все. Найпростіший варіант – це мати електронну версію фотографії, коли ви прийшли в фотостудію, зробили собі фото і тоді е, вирішили викупити електронну версію цієї фотографії, яку потім роздрукували ось в такому вигляді. Тобто, як у мене тут показано, ви кажете е, вашому е, фотографу, що ви хочете викупити версію, електронну версію фотокартки, і вони вам повинні скинути або на пошту, або на флешку. Це такий дуже гарний варіант, на жаль, він не завжди спрацьовує. Також можна відсканувати як усі шість фотографій, шість, вісім, скільки у вас. А також бувають випадки, коли сканують лише ось одну фотографію. Тобто вони вирішили, залишилась тільки одна фотографія гарна, яка вам подобається, і ви вирішили це відсканувати її, щоб помістити в електронний кабінет. Я знову кажу, що ця фотка потім піде вам в ваш студентський квиток. Це якщо буде денна форма навчання. Що ми робимо? Ви хочете відсканувати фотографію. Ви натискаєте, відкриваємо програму Paint, вона є стандартною для всіх Windows, які тільки є. Тобто шукаєте Paint, відкриваєте його. Далі файл зі сканера або камери. Воно підключає ваш прилад. Ви обираєте кольорові. Дивіться, далі є два кроки. Якщо ви натиснете перегляд, просмотр у мене, воно буде проведе як сканування і, наприклад, знайде там вашу фотографію ось в цьому кутку чи в цьому кутку. Ви натиснете «Сканувати» і буде тільки одна. Якщо ви оберете одразу сканувати, то є така вірогідність, що буде або фотографія внизу знаходитися, або ось як у мене всі шість штучечок. Що потрібно буде зробити, якщо ви відсканували ось такі шахматку? Натискаємо «Виділіть», це ось тут.
Натискаємо «Виділіть». Воно йде прямокутничком. І ось таким пунктирною лінією ми обводимо нашу фотографію. Все, вона виділилась. Далі ми натискаємо е, в програмі або копіювати, або е, комбінацію контрол-С. Можливо, також і вирізати. Ви одразу бачите, що вона зникла. Що далі потрібно зробити? Далі переходимо у файл, створити. Так, воно не хоче так. Окей, файл, создать. Так, це не те. Файл, создать. Я натискаю на зберігати. Ну, ви можете зберегти на всяк випадок, тому що електронна версія фоток завжди потрібна. І вставить. Ось наша фотографія вже вставлена. Тобто вона є єдиною. Якщо вам не подобається, що рамочка, ви також натискаєте «Виділіть». Вже по самій рамочці ви проводите, піддвигаєте її до верхнього кінця, відщолкуєте і піддвигаєте знизу. Ця фотографія у вас вже така гарненька, яку можна додавати собі в електронний кабінет. Далі ми натискаємо «Файл», «Сохраніть» і якось нажимаємо там, я не знаю, там фото, пишемо. Єдине, що я таке хочу сказати, не забудьте ось тут вибрати формат JPEG. Тому що, бачите, ну, не бачите, тому що тут багато форматів, але база бачить тільки JPEG. Натискаємо JPEG і «Сохраніть». Також може статися такий випадок, що ви намагаєтеся завантажити фото, а вам пише, що а, за велике фото, за велике фото. Що ми робимо? Так само відкриваємо наш Paint, нашу фотографію, і тут а, змініть розмір. І ми обираємо не сто відсотків, а ставимо там, наприклад, вісімдесят. Окей. І фотографія зменшується. Ви натискаєте «Сохраніть» і знову пробуєте. Все, успіхів вам, до побачення!